Ви на каналі Lviv Channel, і сьогодні з йогурта будемо робити морозиво. Отож, беремо ножик, розрізаємо посередині дирку невеличку. Беремо ложку або який-небудь предмет, який вам подобається, випихаємо, щоб воно стояло рівно. І ставимо в морозилку на дванадцять годин, приблизно десь так. Тож, Отож, йдемо ставимо в морозилку. Тож, через дванадцять годин десь приблизно витягнути з морозилки, поставити в гарячу воду, щоб воно відлипло морозиво від стінок е, того стаканчика, і смакуйте. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!